Овочеві консерви бобові,
Крупи.
крупи.
Викладачі Ivano-Frankivського коледжу пакують чергову допомогу на фронт. Коробки зі смаколиками та речами першої необхідності відправляють бійцям кулеметного взводу 72-ї механізованої бригади.
Оксанки, власне, цих всіх продуктах харчування.
Вона для них особлива, кажуть працівники закладу, адже в ній служить їхня студентка.
Це підрозділ міста Ivano-Frankivsk, вони нам рідні вже стали, ми з ними переписуємося. Ну, так, завдяки Оксанці.
Так ніжно по-батьківськи дівчину в коледжі називають всі працівники. Оксані лише 19. Вона навчалась на четвертому курсі, мала стати вчителькою початкових класів. Та в перші ж дні війни пішла в тероборону, а далі на передову. Викладачі кажуть, для них її рішення не стало несподіванкою.
Я не була подивована, тому що я знаю цю дитину. Але коли вона сказала, що ура, мене прийняли, тоді я заплакала. Що підписала, ЗСУ підписало зі мною контракт. От тоді я заплакала.
Оксана вже більше 2 місяців на передовій. Вона кулеметниця. Через активні бойові дії зв'язатися з нею було непросто. Ми кілька днів чекали, аби записати інтерв'ю, яке постійно переривали вибухи.
Рішення я прийняла одразу, наштовхнуло.
Служити в ЗСУ Оксана хотіла ще задовго до вторгнення росіян. А торік вона вступила на військову кафедру одного із вишів, і набуті навички зараз неабияк їй знадобилися.
Але я не можу змиритися з тією думкою, що я сидітиму в тилу, а тут гинутимуть люди. Я не можу допустити думку, що я не житиму в Україні, я кудись переїду.
І вона зразу сказала: Наталя Васильівна, я себе бачу тільки там на Сході. Моя місія там захищати спокійний сон моїх батьків. Я не пущу ворога на нашу з вами рідну землю.
Про те, що Оксана підписала контракт із ЗСУ і пішла на фронт, знали лише викладачі. Сказати батькам дівчина довго не наважувалася.
На другий місяць мого перебування тут, до останнього я не казала батькам, не хотіла їх засмучувати, нервувати. Про це вони дізналися з простору інтернету, з Фейсбуку, знайомі рідні почала їм розказувати, де я є, як є. Ну і тоді вже постало логічне запитання, і вони прийняли моє рішення цілком лояльно, спокійно.
В кулеметному взводі Оксана єдина дівчина. Каже, на початках багато хто дивувався її рішенню, але зараз побратими ставляться до неї як до рівної.
Звісно, відчуваю, що з їхнього боку йде більша підтримка, тому що вони розуміють, можливо, мені важче, можливо, мені краще допомогти. Я дуже за це їм вдячна. Перебуваючи на сході, ти повністю переосмислюєш своє життя, аналізуєш ті моменти і історії, які були в минулому, розумієш цінність життя.
Це Боєць, який має стальний характер, який знає свою роботу, який на рівні з усіма чоловіками виконує свої функціональні обов'язки, стоїть на позиціях, фігачить торчу. Вчора Оксана, на жаль, вивезла двох трьохсотих, проводила евакуацію.
Втрачати побратимів – це найважче на фронті, каже захисниця, і до цього звикнути не можна.
Панує жорстока лють, жорстока ненависть до окупантів за те, що вони посягають на нашу землю і відбирають в тебе найдорожче. Це людей, які стали тобі за цей час спільного перебування рідними. Це вже не твої побратими, це твої рідні брати.
Війна не стала на заваді навчанню, каже дівчина. Вчилася в окопах в перерві між боями і навіть захистила диплом.
Чекаємо її, щоб ми нарешті вже вручили їй. І ось медаль за другий курс, золоту медаль, адже вона закінчила на відмінно. І диплом з відзнакою у нашої Оксанки.
Після перемоги Оксана планує продовжити навчання в університеті і ще мріє написати книгу про події на фронті. 2 роки тому Оксана вже видала збірку власних поезій. І ті, хто їх читав, кажуть, чимало віршів виявилися пророчими.
Один самотній при дорозі, поміж гарячих тіл людей, залишився в міцній тривозі чекати сутінок смертей. Вона надзвичайно близько до серця сприймала ту ситуацію, яка була у нас з приводу АТО. Напевно, це все ж таки виховання наших дітей таке у такому високопатріотичному дусі. Я ще раз повторюся, це наша гуцулочка, це уроджениця Верховини.
А ще на Верховинщині всі трохи мольфари, жартує викладачка. Їм боротися допомагають навіть сили природи.
Для всіх українців хотілося б побажати терпіння, віри в перемогу. Так, вона трішки затягнулася, не така швидка, якою б ми хотіли її бачити, але вона неодмінно буде. Не опускайте руки, перемога близько. Слава Україні!
Жанна Дучак, Зноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини, з вірою в перемогу.